Дві цифри лише назву. сорок відсотків валютної виручки нашої країни надає аграрний сектор. За різними оцінками від п'ятнадцяти до сімнадцяти відсотків В В П країни – це аграрний сектор. Тепер, а що ж таке аграрний сектор? Хто це? А хто робить це В В П? Якщо подивитись на реальні цифри, то шістдесят п'ять відсотків аграрного В В П України робить середній аграрний бізнес. двадцять п'ять відсотків робить великий аграрний бізнес. І десять відсотків робить дрібний аграрний бізнес. Аграрний бізнес розвивається вопреки всьому, вибачте. Він переживає всіх прем'єр-міністрів, президентів. І навіть коли в країні війна, аграрний бізнес розвивається. І локомотивом розвитку аграрного бізнесу України, друзі, є середній аграрний бізнес. Колеги згадували нагад-, приклади, які є моделі. Сьогодні у нас просто вже другий рік істерія в Україні. Ми хочемо віднайти фермерів, дрібненьких фермерів, які будуть мати по два, п'ять, десять гектарів землі. Хтось вирішив зробити таку велику плантацію в Україні. Де таке є в світі? Розкажуть нам, Європа, поїдьте, подивіться, корівки пасуться, фермера гарно живуть. Так, дотації п'ятсот-сімсот євро на гектар. Питання, є в Україні гроші роздати мільйонам фермерів, які потенційно будуть мати по п'ять гектар землі? Має держава половину бюджету Європейського Союзу дотації фермерам. І я вам більше скажу, вони скоро припиняться. Вже європейські люди, які живуть в містах, їм набридло кормити європейських фермерів. Тому європейська модель фермерства в Україні нереальна, тому що В В П фермерів Європи – це півтори процента, України – сімнадцять відсотків. Нам вона не підходить. Підходить нам аргентинська модель, великі латифундії, бідні люди і бідна країна. Хочемо так жити? Не хочемо. Яка модель підійде? Одна вона в світі сьогодні існує – американська. Багата країна і багатий фермер. Середній фермер. Той фермер, який сьогодні і рухає нашу аграрну економіку вперед. Що треба для цього фермера? Що треба, щоб він нормально працював? Нам не треба грошей, не треба ніяких подачок. В нас все добре. Нам треба одна проста річ. Ми хочемо, щоб в Україні працювала ринкова економіка. Все. Назвіть мені, будь ласка, країну, в якій найдорожчі добрива в світі. Має бути ліс рук. Так, це Україна. В нас найдорожчі добрива, бо в нас один монополіст, який навіть не живе в Україні. І ми всі з вами за це платимо, тому що фермер, який обробляє землю, Купує добрива, це собівартість, і потім це ціна вашого хліба. Сьогодні ми всі разом з вами годуємо одного олігарха, який навіть не тут. Наступне питання. Колега пані Тетяна, три пункти, де взяти гроші, щоб повернути. Я вам четвертий пункт докажу. Ми маємо сорок мільйонів гектар землі. Із них всі говорили, плодючі ґрунти наші, так, родючі, вірніше, ґрунти наші, це наше найбільше багатство. Цифра, за даними Де Еф Ес, п'ятнадцять мільйонів гектар землі в Україні обробляється в чорну. Сидить аграрій з Хмельниччини, не буду говорити прізвище, його підприємство на гектар платить чотири з половиною тисячі гривень сукупних податків. Якщо ви помножите п'ятнадцять мільйонів гектар землі на чотири з половиною тисяч податків, плюс-мінус два мільярда доларів ви отримаєте. Все, ми просимо, от єдине, всіх просили і будемо просити. Ми хочемо, щоб всі платили податки на гектар однакові. Великий холдинг, маленький фермер чи середній, податки треба платити. Ми сімнадцять процентів В В П країни, ми не бомжі, як в інших країнах, і просимо дотації. Ми дотації не просимо. Нам дають дотації, на них всі піаряться. От голова асоціації фермерів, їм аж мільярд. Хто на цьому не пропіарився? Отримали вони дотації? Нуль. шість і чотири мільярда гривень, сімсот мільйонів використано. Подали новий проект бюджету в парламент. Все те саме. Один в один, неефективні. Заберіть ці дотації, не позорте ні нас, не позорте нікого, вони нікому не потрібні. Дотації треба припинити раз і назавжди. Вам ще підкажу декілька резервів. Ми єдина країна в світі, де є таке суперове утворення, яке називається Аграрна академія наук. Не Академія наук країни, а аграрна, яка володіє п'ятсот тисяч гектар землі. Це земельні банки деяких країн Європи. В нас це володіє одна академія наук і ніхто не платить ніяких податків. п'ятсот тисяч гектар помножте на чотири з половиною, ось вам ще пару мільярдів гривень. Ну припиніть це. Ми є сиров... Розумієте, ми в світі вже нема місця навішати зірок героя за експорт зерна з України. Зерно – це сировина, це стидно, коли ми експортуємо. Американський фермер з кукурудзою робить етанол, український фермер рекордний урожай кукурузи вивозить. Ура! Давайте. Я радий, що ви розумієте, що цьому не треба аплодувати. Дякую. Що треба зробити? Суперконтора в нас є, Укрспирт. Державна монополія на спирт, ні з того, ні з сього. Чергова кормушка, яка перебігає від парламенту до парламенту. Ліквідуйте це, дайте можливість кукурудзу переробляти на етанол, і ми будемо експортувати етанол, і все. А для того, щоб ми могли побудувати завод, зробіть одну просту річ. Це треба зробити всім, і я дякую Пану Івченку, вам, Юлія Володимирівна, що ви підтримуєте цей закон про кооперацію, який з великими потугами зайшов нарешті в український парламент. Три роки. Дайте можливість дрібному і середньому врешті об'єднатися, піти в банк, взяти гроші, збудувати переробку і продавати на експорт додану вартість. Все, питання буде вирішено. По ринку землі, друзі, я скажу взагалі дуже коротко. Я попрошу всіх київських експертів про ринок землі взагалі не говорити. Нас, ви включіть телебачення, подивіться про рейдерські захвати. Який ринок землі? Ви що, здіваєтеся? В нас в Мін'юсті реєстри можна змінювати. Ви уявіть, що зараз бабусі в селах отримують гроші за їхню землю. Хто їх захистить? Ви коли в селах останній раз були? Ви розумієте, Аваков офіційно каже, в нас нема патруль, ніхто не йде в поліцію, всю Польщу виїхали. Який ринок землі? Про що ви зараз говорите? Суд зробіть в першу чергу. Верніть довіру до поліції, до прокуратури. А на... А на це, а на це, друзі, треба не один рік. Ми не вернемо довіру за один день. Я розумію, що вам гранти надавали, що ви тут ринок землі зробили. Ви їх, ви їх не отримаєте, ніякого ринка не буде. Хоча я й перший виступаю за цей ринок, тому що в кожного сьогодні аграрія зброя є, і її дуже багато в Україні. Як показав останнє рейдерське захоплення в Харківській області, де сім поранених людей є вже на сьогоднішній день. Та ви говорите ринок, давайте ринок, тому, Юлія Володимирівна, я вам дякую, що ви у нас з вами позиція співпадає. Тепер наступне питання. Я б хотів би зараз в цю сторону трошки звернути вашу з нами дискусію, друзі. Аграрний сектор в уяві більшості українців – колгосп, болото, земля, ферма, страшно. Давно не так. Дрони, безпілотні трактори. І декілька років тому ми задумалися над одним питанням. Нам не вистачає інтелектуальних кадрів. І ми їх почали шукати. Розкажу експеримент, вперше озвучу дані цього експерименту. Два роки тому ми запустили ліцей, десятий-одинадцятий клас. І взяли експеримент. Половину дітей було з міста, половина дітей було з села. Рівень дітей з села був набагато нижчий. В рази нижчий рівень дітей з села. Але пройшов рік. І за рік рівень дітей з села догнав рівень дітей з міста. Це говорить про те, що в нас нація не вимирає. Це говорить про те, що в нас вмерла система освіти. І я вам скажу, де взяти гроші. Тому що найдорожча система освіти сьогодні в Україні. Поясню чому. В Київській області, там Бровари, Бориспіль, навчання однієї дитини п'ять-сім тисяч гривень рік. Якщо ви візьмете будь-яке село в районах, там навчання однієї дитини від двадцяти до ста тисяч гривень в рік. На одного вчителя два учня, а так один учень, двадцять учнів в школі, про куди, яка це освіта, що ми вчимо? Викидаємо гроші в трубу, але не буде села, не буде школи, всі про це говорять. Зробили шикарну децентралізацію, повісили школи тепер на громади і робіть, що хочете. У мене є от питання, яке я вважаю набагато важливіше, тому що ми не втримаємо тих людей, які виїжджають. Вони вже поїхали, треба час, щоб їх вертати, але ми не можемо втратити тих людей, які сьогодні діти, тому що їх треба сьогодні правильно вчити. І якщо почати робити реформи сьогодні, ми не побачимо результат навіть через п'ять років і, можливо, навіть не через десять. Тому тут теж велика відповідальність політиків робити речі, які, мабуть, не популярні, але які є дуже важливі для майбутнього нашої держави. Дякую.